Ну що?
Остання учасниця другого туру літературного сламу All Stars.
Ня! Ця! Є, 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 є.
Це Естер Невінчаний.
Це. Привітайте! Оп, оп.
У мене таке питання, а може Фрідріх постоять тут поруч? Типа, просто встать?
А на сцені то одна людина, але тут.
Я поза сценою.
Артем, може Фрідріх просто постоять? Нічого більше не буду.
Будь ласка, стійте.
Окей. Вибач, Артем, я трошки доліз.
Та ради Бога.
Я там доски не понаприбивав.
All Stars.
Brawl Stars. Давайте.
Доски не пробивали, фанеру не кинув.
Що, 3 хвилини?
Да.
Поїхали.
Поїхали.
Ти спитаєш, що я люблю? Коли птах пролітає над головою, коли шлях, що ставав все складніше, легшою у вазі, бо просто перестаєш плисти проти течії, приймаєш течію. Все ж бо жінка – це вода, яку постійно поміщають в якусь форму, хоча вона і насправді не потрібна. Крок другий. Підходиш ближче і кажеш, що тебе злить? В першу чергу, власне безсилля. Я нічого не зроблю зі смерті, що прийшла додому, не оберну кладовище у жвавий струмок, не поверну історію, але й не прийму зворотнього. I was supposed to have at least parents home, at least something to explain myself, how to answer the question about my native town. Ми йдемо далі. Кладеш вухо до грудей, питаєш, чого ти боїшся? В повітрі переплетення запитань, адже одне витікає з іншого. Я боюсь, що війна дістане мене на краю країни. Я боюсь не побачити востаннє друзів. Я боюсь погано писати. Я боюсь не прокинутися через масовану атаку. Я боюсь переживати смерть батьків. Ти спитаєш мене, що я ненавиджу? Я ненавиджу боятись Росію. Дякую. Та ні. Хочете ще почитати? Ща, подожди секунду. Ні, стоп, щас, подожди секунду, у мене корсет розтягнувся. Я знаю, ви ждете іншого, но нет, типа.
Давай, по 1,5 хвилини.
Вони казали, що найліпше біля води, але не знають, кому від неї судиться померти, не підозрюють, скільки крові й неможливості в собі несе нескінченний потік. Дитиною збирала плоди з дерев, і кора залишала подряпини, так і рана нашого контакту сукровить недосказаністю. Через призму зображення світ каже, наміри мають бути визнані і побачені іншим, інакше яка тоді їхня роль? В долонях несу обережно слова, які ми розсипали, сказавши один одному «Я люблю тебе». Стає боляче, коли ти не збираєш залишки. Але мене тішить сонце, адже я знаю, що воно встає на сході. Дякую.